Вітаю, друзі! Продовжуємо говорити з вами про емоції, стани, відчуття та як справлятися з негативними емоціями. І сьогодні говоримо про страх. Страх тісно пов'язаний із тривожністю, тому що тривожність – це завжди про майбутнє і про щось невизначене. Вона завжди начебто як на фоні. А страх – це щось конкретне. Ми завжди боїмося, наприклад, висоти, замкнутого простору, собак і так далі. Тобто це конкретне в моменті тут і зараз чогось ми боїмося. І зі страхом працювати набагато легше. Тому важливо тривожність перефокусовувати у страх, розуміти, про що наша тривожність, і тоді вже працювати з нею. До речі, поганих і хороших емоцій не існує. Всі емоції нам необхідні і корисні, вони є природніми. Просто є таке умовне розподілення на позитивні і негативні. Наприклад, такі емоції, які ми називаємо негативними, як злість, сум, страх, нам потрібні. Злість показує нам, що наші кордони порушують. Сум дозволяє прожити якусь втрату, якісь переживання, якісь свої стани. Страх захищає нас від небезпек. Тому це поділення є умовним.